Привіт! Розв'яжемо таку задачу. Рух матеріальної точки масою 400 грам описують рівнянням. Визнач імпульс тіла через 4 секунди після початку спостереження та модуль сили, що викликала цю зміну імпульсу. Отже, маємо з тобою таку умову. Є маса матеріальної точки, є рівняння, за яким вона рухається, тобто рівняння описує її рух. Як бачимо, тут t квадрат, тобто розуміємо, що це буде рівно прискорений рух. Ось, дається нам час, через який потрібно знайти імпульс цієї матеріальної точки після початку спостереження, і знайти нам потрібно з тобою модуль сили, яка викликала зміну імпульсу. І почнемо ми розв'язання з тобою саме з цієї формули. Скориставшись цією формулою, ми з тобою зараз знайдемо відповідні величини. Тож х0 у нас 15, v0 20 метрів за секунду, а а поділене на 2 у нас з тобою дорівнює якраз мінус 2. І звідси ми з тобою знаходимо, що прискорення у нас з тобою становить мінус 4 метри за секунду в квадраті. Отже, ми проаналізували, а тепер ми повертаємося до нашої умови. Знайдемо імпульс. Отже, імпульс визначається як маса помножена на швидкість. В нашому разі ми маємо знайти з тобою імпульс через 4 секунди після початку руху. Тобто P1 має відповідати швидкості, яка буде в момент часу 4 секунди. Але цієї швидкості в нас з тобою поки що немає. Давай запишемо, що V1 ми будемо знаходити з тобою за формулою V0 додати АТ1. Чому Т1? Бо швидкість в момент часу Т1. В0 у нас з тобою є, А відоме, час також є. Отже, підстановку робимо В1 дорівнює 20 метрів за секунду. Далі має бути плюс А, а воно у нас від'ємне, отже, мінус 4 метри за секунду в квадраті, помножене на Т1. Т1 4 секунди. Підставляємо на 4 секунди. Отже, маємо з тобою зараз квадрат скорочується з секундою. Тут буде метр за секунду, метр за секунду мінус метр за секунду, також буде ось тут у нас з тобою метр за секунду. Тепер 20 мінус 4 на 4, тобто на 16, це буде просто четвірка. Отже, швидкість V1 становить 4 метри за секунду. Повертаємося до нашого P. Отже, P1, тобто імпульс в момент часу 4 секунди, буде визначатися за формулою маса 0,4 кг помножити на швидкість на 4 метри за секунду, і це буде 1,6, і одиниця вимірювання для імпульса у нас залишається кілограм на метр за секунду. Тобто імпульс ми з тобою знайшли.
Наступний крок. Маємо знайти з тобою силу, яка викликала зміну імпульсу. Чому імпульс змінюється? Тому що у нас рівно прискорений рух і у нас постійно змінюється швидкість. А якщо змінюється швидкість, то і імпульс також буде змінюватись. Таким чином, ми з тобою, маючи рівно прискорений рух, ми запишемо з тобою другий закон Ньютона. І зрозуміло, що залишається лише підставити, адже маса відома і прискорення також. Отже, робимо підстановку. Сила буде у нас по модулю, так нас попросили в умові задачі. Отже, 0,4 кг ми множимо з тобою на прискорення, а воно в нас становить мінус 4. Отже, дописуємо помножити на мінус 4, ось так, метрів за секунду в квадраті. У нас має бути тут з тобою по модулю, то, в принципі, оцей знак мінус, він у нас зараз зникне. Тобто ми запишемо з тобою, що тут у нас буде по модулю також цей вираз буде 1,6 кілограм помножений на метр за секунду в квадраті, це є ньютон. І таким чином ми знайшли з тобою обидві величини, які потрібні були нам в цій задачі – імпульс і сила. Якщо було корисно, постав лайк і залишайся на цьому каналі. До наступного разу. Бувай!